Що по питанню зупинки війни? Вся ситуація там, де й була. Місяць тому назад, 2 місяці тому назад, півроку тому назад, рік тому назад. Тільки якщо рік тому назад були якісь інші моменти, то сьогодні все це оголилося. Рік тому назад ми говорили Трампу, що ми шукаємо справедливого завершення війни, справедливого миру, справедливих гарантій, справедливого завершення, справедливість, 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 справедливість. Потім вийшла концепція національної безпеки Сполучених Штатів Америки, де американці чітко сказали: не напарюйте нам слово справедливість. Взагалі не говоріть з нами словами, які мають етичний відтінок. Просто не говоріть з нами про справедливість. Ми не віримо в справедливість, ми віримо в інтерес. Все. Справедливість, вона у кожного своя. З точки зору роботодавця це одна справедливість, з точки зору найманого працівника це несправедливість, і справедливість зовсім по-іншому виглядає. З точки зору України війна, яка ведеться, несправедлива. Росіяни придумали свою ідеологію, і їм здається, що вони ведуть справедливу війну. Бог його знає, як тут американцям вчиняти. Що вони бачать? Вони бачать Європу, яка з одного боку обіймає Володимира Зеленського, а з іншого витаскує в себе з кишень товстенні пачки євро, мільярди доларів, сотні мільярдів доларів і віддають Путіну. Обіймають Зеленського і спонсорують Путіна. Де справедливість? В чому вона полягає? Тому американці сказали: досить. Досить говорити про справедливість. Ми не хочемо чути це слово. Перейдіть на інструментарій. Скажіть, оце вигідно, оце не вигідно, оце ми можемо, отут ми не можемо. Ось тут ми шукаємо компроміс, а це наша червона лінія. Все. І в результаті року отаких дискусій, року дискусій, ми прийшли до того, що було очевидно одразу. Єдине, в чому не можемо домовитись, це території. Але і тут виникає велике питання. А як же ми сідаємо за стіл переговорів, коли величезна частина України, а це порядка 20%, є тимчасово окупованою? І деокупованою вона не буде. Навіть якщо Путін завтра скаже: все, зупиняємось по лінії бойового зіткнення, то все одно суттєва частина території України залишається повністю підконтрольною Російською Федерацією. Більше того, за їхню конституцію вони навіть наші землі собі вже прихапали навіть в адміністративні одиниці. Так, що ми робимо за столом переговорів, якщо все одно там лежить питання територій, воно є невирішеним і ключовим, але при цьому ми робимо вигляд, що інші території якимось дивним чином що? Відчужаться, повернуться. Тоді чому? Чому питання відносно невеликого шматка землі настільки ключове? І ось Володимир Зеленський сьогодні зробив багато заяв стосовно і переговорів, і протягом цих всіх днів. І в результаті держсекретар США в Сенаті робить таку заяву. По Україні залишилось одне ключове невирішене питання – це території. Власне, цю тезу майже один в один позавчора опублікувало Financial Times. Вони таки написали: в Україні все навколо територій. Я записав кілька відео, в яких намагався пояснити громадянам України, а в чому проблема територій, чому так територіальне питання важливе. Невже не можна пошкодувати людей, піти на ці поступки, тим паче, що на цих територіях, де ведуться зараз активні бойові дії, насправді вже майже ніхто не живе. І Україна може підготуватися, дати цим людям житло, забрати їх на підконтрольну територію, або ці люди залишаться там, де вони є, якщо вони не хочуть полишати свої домівки. Щоправда, в Україні таких людей чомусь називають ждунами і якимись іншими поганими словами, хоча люди можуть просто не їхати з своєї землі, бо їм нічого не пропонується. Там лежать їхні, можливо, діти, можливо, батьки, і вони просто хочуть померти на своїй землі. Ми ж називаємо вже їх ждунами. Це теж відношення, це теж показник. Але давайте повернемось до питання території. Чому така важлива територія в даному аспекті? Я пояснював. Тут можливі кілька моментів. Момент номер один – це стратегічна територія. У випадку незавершення війни російська армія може розпочати наступ одразу в трьох областях. Подивіться карту і самі все зрозумієте. Ми можемо відійти, але де гарантія, що Росія не використає цю територію миттєво, буквально завтра, післязавтра, для наступу одразу в трьох напрямках? А ми там, як виявляється, не готові. Ну, скандали про це були. Наступний момент цієї території полягає в тому, що ця територія, вона дійсно російською армією не взята. Я бачив деяких військових експертів, аналітиків, дуже критично налаштованих, в тому числі до влади, до Зеленського, вони пояснюють, що в цій території немає нічого особливого, бо якби росіяни хотіли, то вони б з флангів би взяли цю територію. Я вибачаюсь, але росіяни хочуть цю територію. То чому вони її до сих пір не взяли? Напевно, є якісь проблемні моменти, пов'язані в тому числі і з неможливістю зробити це з плюс-мінус адекватними жертвами.
Є іще один момент. Момент, пов'язаний з самим Володимиром Зеленським. Уявіть собі, що Зеленський підписує де-факто відхід, ну і де-юре відхід Збройних сил України з цих територій, і припустимо, що так сталося, що російська армія зайшла на цю територію, а через місяць або через тиждень, або навіть на наступний день розпочався наступ одразу в трьох напрямках. Сьогодні Зеленський президент. Завтра, післязавтра, рано чи пізно Зеленський не буде президентом. І у нього виникає питання, а не прийдуть до мене спеціально навчені люди служби і не пред'являть мені зраду, статтю за зраді батьківщині. А це 15 років в'язниці. Адже якщо в даному випадку Зеленський дасть вказівку на відхід військ, а це перетвориться в катастрофу, то відповідати буде тільки він. І в даному випадку особисте теж грає свою роль. Уявіть себе на його місці, і вам кажуть, підпиши. Але завтра, завтра до тебе може прийти українець, який сьогодні каже, що мир будь-якою ціною, завтра цей же українець прийде і буде тебе лінчувати за те, що ти зробив, і пред'являть тобі. Тому що українець, який сьогодні каже мир за будь-яку ціну, він не визнає, що він це хотів. Завтра він захоче твоєї крові. Я це знаю. Сьогодні в Україні дуже важко знайти людину, яка голосувала за Володимира Зеленського. От спробуйте в коментарях зараз піти і подивитися, хто голосував за Зеленського. Ви побачите, що нема людей, нема. Якщо хтось визнає, скаже, да, я голосував, ну може я помилився, або є такі, які скажуть, да, я голосував і, в принципі, я підтверджую свій вибір. Але ж 73% десь взялись. І я пам'ятаю, як в 2019 році був оцей стадіон так стадіон, як всі були, майже всі проти Порошенка. Я пам'ятаю. І всі хотіли змін, які пропонував Володимир Зеленський. Тому Зеленський чітко пам'ятає, як від народної любові все може перейти до народної, ну якщо не ненависті, то претензійності. А тому питання території таке, бачите, комплексне. З одного боку, це військовий об'єкт, з іншого боку, це можливість зупинити війну, але з іншого боку, це й можливість небезпеки продовження війни. Причому в напрямках абсолютно непрогнозованих, бо там, можливо, ми не маємо фортифікацій. Не знаю, можу просто припустити, в контексті тих скандалів, які були. І отут у мене до вас питання. Що робити в цій ситуації? Уявіть, що ви президент. Пам'ятаєте цю тезу? Кожен із нас президент. От що ви зробили в цій ситуації? Яке ви рішення прийняли? Нас з вами не питають про це. Тому я запитаю у вас, а ви напишете в коментарях. Чемно, вічливо, як завжди, і аргументовано. Бережіть себе. І не забувайте писати коментарі. Не забувайте, що ви громадяни країни. Не забувайте.